Вправа 435. Після уроків у класах школи зібрано 1 кг паперових відходів. Перше завдання. Якщо діти залишатимуть щодня таку кількість паперу, то скільки його буде за 190 навчальних днів у школі? У 40 школах району. Ну що ж, давайте крок за кроком записувати. Записуємо тоді перше завдання. Отже, перша дія. Якщо щодня будуть збирати по 1 кілограму, запитують, то скільки його буде за 190 навчальних днів? Потрібно 190 помножити на 1 кілограм. Ну і це буде 190. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Значить, попишемо тоді паперу. Буде зібрано в школі за... Ну, що таке 190 навчальних днів? Ну, це кількість днів, що, як правило, триває навчання. Тобто це за рік. Пишемо в школі за рік. Є? Ну, гаразд. Отже, в одній школі збирають 190 кг. Потім нам запитують, а у 40 школах району? Записуємо тоді друге завдання, друга дія. Якщо в 40 школах, то буде в 40 разів більше. Записуємо тоді 190, що множиться на 40, і це дорівнює. Ну що ж, будемо тоді множити, можна усно, 190 помножити на 2, потім ще раз на 2, можна в стовпчик. Ну, давайте тут, напевно, багато розрахунків не буде. Записуємо 190, що множиться на 40. 190, що множиться на 40. Множимо. Так, 9 на 4 – 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 4 – це 4, плюс 3 – це 7. Дописуємо 2 нулі. Так, то записуємо, що це вийде 7600. Так, а у дужках записуємо чого? Це буде кілограм. Кілограм паперу буде зібрано в районі За рік. Гаразд. Тобто в районі 40 шкіл, там зберуть 7600 кг паперу. Ну, 7600 кг – це доволі багато, і в подальшому у нас будуть тони. Давайте ми переведемо цю масу у тонни. Записуємо тоді третя дія. Тобто 7600 кг це дорівнює. Ну що ж, потрібно 7600 поділити тоді на 1000, бо в одній тоні це 1000 кг. І це вже у нас будуть тони. І це дорівнює. Ну що ж, 7600 переносимо кому ліворуч на три розряди, то у нас вийде 7,6 тонн. Є? Ну, гаразд. Тобто ми кажемо, що у нас тоді буде зібрано в районі за рік 7,6 тонн паперу. Гаразд, переходимо до другого завдання тоді. Для виробництва одного тонну паперу потрібно приблизно 24 дерева. Якщо учні та учениці шкіл району здадуть усі паперові відходи за рік, то скільки дерев вони збережуть від вирубування? От такий нюанс. Дійсно потрібно 24 дерева, але папір, той відходи, що дадуть з нього, не зробиш стільки паперу, як з 24 дерев, тому що коли його переробляють, частина дуже велика іде у відходи. І тому це буде лише наближено. Ну, але давайте все-таки порахуємо. Отже, одна тонна паперу – це 24 дерева. То як нам знайти, скільки це 7,6 тонн? Записуємо тоді друге завдання. Отже, щоб знайти, тут буде єдина дія, потрібно 7,6, бо стільки в нас тонн, а з одної тонни 24 дерева помножити на 24. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 7,6. Так, ну що ж, сподіваюся, що тут поміститься. Так, записуємо 7,6, що множиться на 24. Множимо. 6 на 4 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 4 – 28, плюс 2 – це 30. 6 помножити на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 помножити на 2 – це 14, плюс 1 – це 15. Додаємо. В кінці у нас буде 4, 0 плюс 2 – це 2, 3 плюс 5 – це 8, тут у нас буде 1. Ставимо один знак після коми.
Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 182,4. Тут мова йде про дерева. Давайте, хоч це і не сказано, округлимо, тому що незручно говорити 182,4. Давайте округлювати тоді до цілих 4 десятих. Тут у нас 4 – це 4 і менше, то цілу частину не змінюємо і записуємо тоді, що це наближено дорівнює 182. Записуємо в дужках чого? Дерева. 182 дерева. Так. Отже, 182 дерева. Це у нас збережуть від вирубування. Вирубування. Є. Гаразд. Ну що ж, ми знайшли 182 дерева. Можна буде зберегти. Дерева можна буде зберегти. Так, тепер переходимо до третього завдання. Проєктна діяльність. Дізнайся, що виробляють з паперових відходів. Ну що ж, з паперових відходів, наскільки я знаю, спеціально не шукав, що виробляють, ну точно, лотки для яєць, потім його додають в папір, як сировину поряд з деревами. Ну і виробляють саме, ну, все, що є паперове, туалетний папір, наприклад, також виробляють з паперових відходів. Гаразд. Ну що ж, третє не записуємо. Я думаю, що тут немає сенсу його записувати. Записуємо тоді відповідь. Отже, перше завдання. Так. Скільки його буде за 190 днів за один рік? В одній школі записуємо 190 кг. Так. Потім в 40 школах району це записуємо в тонах 7,6 тонн. Друге завдання. Отже, скільки дерев вони збережуть від вирубування? Записуємо 182 дерева. Ну що ж, ось таке завдання, скільки можна вберегти природних ресурсів, раціонально використовуючи відходи. Сортуйте відходи, допомагайте природі. На цьому вправу завершено.